І так, всіх вітаю. Випускні закінчилися, відгриміли. Е, Але я все ще бачу батьків, е, які не відпускають своїх дітей. Четвертий, дев'ятий, одинадцятий клас. Ходять, тримають їх за руку. І ось ця тривожність не дає їм спокою. Контроль, гіперопіка, поради на кожному кроці. Але за цим стоїть страх, що дитина не впорається. Е, Та саме цей контроль заважає дітям дорослішати, заважає стати самостійними, впевненими, дорослими. Задача батьків — стати непотрібними, щоб дитина могла впоратися з життям без нас, не в теорії, а на практиці. А, Бо інакше виростають тепличні дорослі, ті, що не знають, як будувати стосунки, як забезпечувати себе, як чути себе, свої бажання. Бо завжди був хтось, хто краще знає, як треба. Відпускайте своїх дітей, давайте їм право на вибір і навіть на помилки, бо саме так формується самостійність.